Троє братів і песиголовець. Казка-горор за мотивами українських народних казок. Колись на Верховині жили троє братів – Петро, Микола та Іван. Жили вони бідно, настільки, що окрім своїх тіл нічого не мали. Заробити не було де, а їсти треба. Вирішили вони найнятися пастухами. І ось погнали брати овець на полонину. Пасли цілу весну і літо. Весна пройшла весело, і літо теж. Але восени, коли холодні ночі стали довшими, лихо підняло голову. Як тільки брати почали спускатися з гір, насунула темна буря. Небо стало чорним, блискавки розсікали темряву, а грім був схожий на рев далеких чудовиськ. Вівці злякано розбіглися в ліс, і брати не могли їх повернути. Парубки змушені були залишитися в темному, холодному лісі на ніч. Якось назбирали попід колодами сухого листя, стали розводити багаття, щоби зігрітись та висушити одяг. Серед гілок вже чулося шарудіння, наче хтось стежив за ними. Зігрівшись біля вогню, брати стали розповідати казки, щоб розвіяти страх. Але тиша лісу здавалася глузливою, вона з'їдала їхні слова. Раптом в нічній темряві пролунало жахливе протяжне виття. Буй, буй! Микола, не усвідомлюючи, що робить, гукнув у відповідь: «Гей, гей!» Вітер завив сильніше, і голос наблизився. «Буй, буй!» Ще раз Микола крикнув, але тепер його голос був слабкий, наче затримався в горлі від жаху. І тут втретє страшний голос прогарчав зовсім поруч. «Буй, буй!» Брати обернулися й застигли. Перед ними серед гілок стояло щось нелюдське, величезний песиголовець. Його тіло було людське, але покрите шерстю, а голова псяча з єдиним оком посеред лоба, яке палахкотіло червоним вогнем. Повітря навколо здавалося густішим, і від песиголовця віяло смертю. Микола першим отямився і крикнув псам, щоб песиголовця нагнали, але ті навіть не зрушили з місця. Тварин ніби паралізувала страхітлива присутність чудовиська. «Нащо мене кликали?» Голос песиголовця був схожий на шепіт могил. Брати мовчали, страх зв'язав їм язики. «Раз так, то йдіть зі мною, або тут ваші кістки стануть їжею для вовків».
Без вибору брати пішли за чудовиськом, відчуваючи, як тінь смерті росте за їхніми спинами. Вівці поплелись слідом, наче приречені на заклання. Йшли вони цілу ніч, а на світанку прийшли до велетенських скель. Там жив песиголовець. Песиголовець загнав овець у сарай, а братів замкнув у темній хатині, де не було ні вікон, ні дверей, тільки крихітна шпарина пропускала слабкий промінь світла. Микола з жахом крізь щілину бачив, як песиголовець розпалив у печі вогонь. Його око палахкотіло голодом. Як піч добре розтопилась, песиголовець став вибирати, котрого з братів взяти першим. Але парубки були такі худі, що вирішив песиголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець, засмажив їх на вогні та з'їв, гучно рвучи їх м'ясо зубами. Микола зрозумів, якщо вони нічого не зроблять, то їх чекає така ж доля. Він не хотів закінчити своє життя в пащі чудовиська. Вночі, коли песиголовець ліг спати, Микола тихо прокрався до нього з поліном в руках і з усіх сил вдарив його по голові. Але звір був настільки міцним, що хлопець лише вибив йому око. Песиголовець прокинувся з ревом, стеля розвалилась, і горіхи, які були на горищі, посипалися на землю. Почув песиголовець, що горіхи сиплються. «Добре, що горіхи сюди посипались, тепер не втечеш від мене. Тепер чутиму кожен твій крок», – прошепотів він, піднімаючись. Микола відчував, що кров стигне в жилах. Але минув перший страх, парубок став думати, як має обдурити песиголовця. Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що то Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоби його зловити. Микола розсипав ще горіхи, і песиголовець знову побіг по хаті. Коли Микола побачив, що двері залишилися відкритими, він кинув цілу жменю горіхів до виходу. Песиголовець рвонувся назовні, а за ним, як тінь, вискочив і Микола. «Тепер тебе вже не боюся!» – закричав Микола, але страх досі стискав його серце. Песиголовець застиг і глузливо сказав: «Візьми мій чарівний перстень, він принесе тобі багатство». Микола, хоч і бачив, що перстень мерехтить зловісно, підійшов ближче. Як тільки парубок одягнув перстень на палець, той почав кричати: «Ходи, ходи!» Голос персня був голосом смерті. Песиголовець кинувся за Миколою. Хлопець намагався зірвати перстень, який намертво приріс до пальця.
Довго ганявся песиголовець за Миколою. Нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця. А тоді вибіг на високу скелю і відтятий палець разом з перснем кинув в урвище. А перстень все кричав: «Ходи, ходи!» Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі і впав у безодню провалля, де його поглинула темрява. Побіг Микола та віднайшов братів. Разом вони випустили овець і швидко рушили до села. Але коли брати наближалися до річки, то побачили, їх переслідують інші песиголовці, які вистрибували з-за скель. Та брати встигли перейти річку, а звірі, ревучи від злості, зупинилися на іншому березі. Брати повернулися до села, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувались і, певне, дотепер живуть. Але відтоді ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, ніколи не відкликався на нього.